Любі першокласники, вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема сьогоднішнього уроку – письмо малої букви А, ознайомлення з відривним та безвідривним поєднанням елементів малої букви А. Відкрийте прописи на сторіночці вісімнадцять. Буква А. А. З неї діти починають буквар вивчати з ранніх літ. Екзамен перший свій складають, тож треба знати її як слід. Микола Романченко. Діти, зверніть, ось так виглядає маленька друкована літера А. А ось це маленька прописна буква А. Мала прописна буква А складається з двох елементів – малого овалу та короткої прямої похилої лінії із заокруглення внизу вправо. Звертаю вашу увагу, як ми пишемо малу прописну букву А. Починаємо писати ми нижче верхньої рядкової лінії. Ведемо, заокруглюючи вгору, пишемо малий овал, не відриваючи руку, ведемо до верхньої рядкової лінії та пишемо коротку пряму похилу лінію із заокругленням внизу вправо. Давайте зараз з вами напишемо у повітрі малу прописну букву А. Ось так. І давайте ще раз. Ось так. Молодці. Давайте зараз напишемо елементи, з яких складається мала прописна літера А. Пишемо з вами малий овал. Починаємо писати нижче верхньої рядкової лінії, ведемо вгору заокруглюючи, ведемо заокруглюючи до нижньої рядкової лінії, заокруглюємо і ведемо вгору до місця, де ми починали писати. Ось так. Доки пишете, поставте відео на паузу. А тепер пишемо коротку пряму похилу лінію із заокругленням внизу вправо. Починаємо писати на верхній рядковій лінії, ведемо пряму похилу лінію і на нижній рядковій лінії заокруглюємо її вправо і припиняємо писати приблизно на середині рядочка. Ось так. Поставте відео на паузу, доки виконуєте завдання.
Тепер з вами знайомимося із безвідривним поєднанням елементів малої прописної літери А. Пишемо у прописах ось цей рядочок. І так, починаємо писати нижче верхньої рядкової лінії, ведемо, заокруглюючи вгору, пишемо малий овал, не відриваючи руку, ведемо до верхньої рядкової лінії і пишемо коротку пряму похилу лінію із заокругленням внизу вправо. Ось так. Тепер, коли ви вже вмієте писати букву А, можете написати ось цей верхній рядочок літери А з додатковим розлініюванням. Зверніть увагу, як не треба писати букву А. Не варто писати її досить худенькою, це неправильно. Також не варто занадто нахиляти її в правий бік і розтягувати. Неправильно написана і ось ця буква А, тому що вона написана прямо, а варто писати її з нахилом вправо, відповідно до косої лінії зошита. Письмо буквосполучення А А. Це безвідривне поєднання букв. Пишемо з вами малу прописну букву А і коротку пряму похилу лінію із закругленням внизу вправо. Ми з вами ведемо, не відриваючи руку до верхньої рядкової лінії, робимо заокруглення і пишемо іще одну малу прописну букву А. Ось так показую вам, як треба писати. Пишемо А, не відриваючи руку, ведемо і пишемо іще одну малу прописну букву А. Будь ласка, поки ви виконуєте завдання, поставте відео на паузу. Наступний рядочок ми з вами іще раз пишемо елементи малої прописної букви А. Це малий овал та коротка пряма похила лінія і заокруглення внизу вправо. Доки пишете, поставте відео на паузу. Наступне завдання – ознайомлюю вас із відривним письмом елементів малої букви А. А саме, спочатку ми пишемо малий овал, відриваємо ручку і потім пишемо коротку пряму похилу лінію із закругленням внизу вправо. Малий овал і коротка пряма похила лінія із закругленням внизу вправо. Будь ласка, напишіть весь рядочок, доки пишете, поставте відео на паузу. І останнє завдання – напишіть рядочок малої букви А Будь-яким способом, або відривно, поєднуючи елементи, або безвідривно. Ось так. Бажаю успіхів і чекаю вас на наступному уроці письма.